Вітаю вас, дорогі восьмикласники! Мене звати Олена Михайлівна, і я супроводжуватиму вас на уроці української літератури. Сьогодні розглянемо поезії «Мій ангел такий маленький» та «Коли до вас темної ночі» поетеси Галини Кирпи. У них вона висловлює віру в людину, яка несе в своєму серці частинку добра. А ми знаємо, що Галина Кирпа і є саме такою людиною. Тож познайомимося з нею ближче. Хто вона така? Народилася Галина Кирпа 1 січня 1950 року у вчительській родині. Все її оточення були вчителями. Народилася вона в селі Любарці Бориспільського району Київської області. Освіту здобула на філфаці Київського державного університету імені Тараса Шевченка у 1976 році. До вступу у вуз працювала на фабриці, в радгоспі, друкаркою у видавництві. Після закінчення університету у видавництвах «Дніпро», «Мистецтво», пізніше літературним співробітником газети «Молода гвардія», редактором відділу журналу «Барвінок». Загалом журналістській роботі віддала 12 років. Вона є членом Спілки письменників України з 1986 року. Що ж написала Галина Кирпа? Давайте подивимося. Вона письменниця, перекладачка, є авторкою поетичних книжок «День народження грому», «Цвіт королевий», «Гостини», «Ковток тиші», «Слон мандрує до мами». Є авторкою збірок ліричних новел «Катруся з роду Чимчиків» та «Будинок старий як світ», віршів та оповідань у книзі «Чарівний вузлик», народознавчої книжки для дітей, книжки вибраного для дітей «Місяць у колисці». Це невелика частина того, що зробила Галина Кирпа. Я пропоную разом прочитати фрагменти інтерв'ю з письменницею і дізнатися її історію дружби з книжками, бо понад усе вона любила читати, любить читати. В одному з інтерв'ю авторка сказала: «Мабуть, найкращими вчителями мені були книжки й улюблені герої. Вони начебто оселялися поруч».
Галина Кирпа про себе завжди розповідає, що не пам'ятає дня, коли навчилася читати. Ніби це завжди було її природною здібністю. Казку «Курочка Ряба» вона називає загадковою, адже ще з дитинства не могла зрозуміти причини суму через розбите яйце. А найближчою із самого дитинства книгою визначає для себе «Снігову королеву» Ганса Крістіана Андерсена. Галина Кирпа зазначає, що ще в дитинстві передбачила, що колись перекладатиме її. Виявляється, однією з улюблених книг Галини Кирпи є «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері. Після прочитання цього твору авторка написала такі слова до головного героя. «Любий принце, як гарно, що ти в мене є. Маленький принце, я теж збагнула твоє тоскне життя і все чекаю, виглядаю, що ти прийдеш і зостанешся жити у мене. Ти так причарував мене до себе, що годі й здужати про забуття». Тож не дивно, що у творчості Галини Кирпи з'явився вірш про ангела. Познайомимося з ним. Мій ангел такий маленький. Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Ми з вами знаємо дуже добре, що кожна людина має свого ангела-охоронця. Згадайте, у Малковича із янголом на плечі теж на плечі сидів. То який же він, ось цей ангел? Визначимо в поезії ті слова, які характеризують ангела. І запишемо собі до зошитів. Які ж це слова? Він маленький, крихітка, легенький, пушинка, тихенький. Ось який він, цей ангел. Звісно, цей вірш ми аналізуємо, тож складемо паспорт поезії і запишемо її до зошитів, звичайно ж. Що ми маємо визначити в паспорті твору? Літературний рід, жанр, вид лірики, тему, ідею, основну думку твору і дамо характеристику ліричному героєві.
Тож літературний рід – лірика. Жанр – це вільний вірш. Вид лірики – інтимна. Тема – розповідь про ангела, який незримо супроводжує героїню. Ідея – подарувати людям віру в краще. Основна думка. У кожної людини є янгол-охоронець, який опікується нами все життя, незважаючи на те, що ми його ніколи не бачимо. Людині важливо відчувати підтримку вищих духовних сил і вірити у краще. Ліричним героєм є той, у кого світлі думки. У творі багато художніх засобів. Я пропоную установити відповідність художніх засобів і їх назви. Епітети, зменшувально-пестлива лексика, порівняння, анафора. Попрацюйте, будь ласка. Ви знайшли у вірші анафору. Мій ангел такий, мій ангел такий, мій ангел такий. Тобто кожна строфа починається однаково, бо ж анафора – це єдинопочаток. Присутня тут і епіфора, тобто однакове закінчення кожної строфи на моєму плечі. Поєднання у одному творі анафори і епіфори називається симплокою. Це складна синтаксична конструкція, в якій граційно поєднується анафора з епіфорою. Це нове для нас слово, і ми маємо запам'ятати його, звичайно ж, записавши до зошитів. Познайомимось ще з однією поезією. Коли до вас темної ночі. Коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає. А потім цього не знатимуть його діти, а потім його онуки, потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі.
Зверніть увагу на фото. Гордий лев, цар звірів, коли на волі, і нещасна тварина у клітці зоопарку. Авторка возвеличує свободу і засуджує неволю. Тож складемо паспорт цього твору. Літературний рід, жанр, тема, ідея, основна думка, віршовий розмір, ліричний герой, образи твору і художні засоби. Попрацюйте над цим, будь ласка. Тож літературний рід – лірика. Жанр – це філософська лірика. Тема твору – роздуми про ймовірну в майбутньому зустріч з левом, прохання не казати йому про зоопарк. Ідея – возвеличення волі, свободи, рівності, честі, благородства, засудження неволі. Основна думка – якщо хоча б один лев не потрапить до зоопарку, то це призведе в майбутньому до виникнення цілої лев'ячої держави, де всі тварини будуть вільними. Віршовий розмір – верлібр. Художні засоби, використані у творі, це повтори, до вас темної ночі, анафора, а потім, нехай, епітети темної ночі, алегорія, образ лева є інакомовним відбиттям абстрактного поняття, а саме мрії про вільну особистість за допомогою конкретного образу лева. Поговоримо ж про ліричного героя і символи цієї поезії. Сюжет і композиція незвичайні. До ліричного героя може прийти лев. Лев є головним героєм цього вірша. Єдине завдання – уберегти лева від того, щоб він не дізнався, що на світі є зоопарк, щоб він зміг створити свою державу. Лев у вірші є символом свободи та благородства, сили та гідності. Нам важко уявити його лякливим і зовсім неприродньо виглядає лев у клітці. Зоопарк у творі Галини Кирпи – це місце, де тварин тримають в неволі.
Казкова лев'яча держава є алегоричним означенням бажаного суспільства вільних людей. Зберігаючи в своїй душі дитячу віру в казку, лірична героїня закликає вберегти лева від зоопарку і зробити все, щоб його нащадки не знали про неволю. На цьому я свій урок закінчую. До нових зустрічей!